Зараз з вами відкриємо ось такий комплект. Це в нас односпальний розмір, матеріал сатин. Ось так виглядає цей комплект на картинці. Ось він. Вони бувають також і в розмірі сімейному цей комплект, і також двоспальний євро. Так, в цьому комплекті в нас простирадло на резиночці сто на двісті і запас по двадцять п'ять сантиметрів. Так, зараз ми його відкриємо і подивимось ближче, як він виглядає. Ось це наша підковдра, ось такий близенько бачимо сатин блискучий. Ось так він виглядає. Тут різний орнамент, різного кольору. Ось тут світліший, тут такого ось золотистого кольору, тут такий темніший, з чорним навіть. Так, ось так він виглядає. Тут в нас йде на резиночці, не на резиночці, а гудзики ось такі в нас, ось вони прозорі. Подвійна підковдра, ось з іншої сторони вона виглядає ось так, такий колір також біжевий, дуже такий гарний. Так, ось це ми з вами, ось так також тем, темного такого кольору, ось тут орнамент. Це ми з вами подивилися під ковдру нашу, тепер будемо дивитися наволочку. Наволочка в нас в цьому комплекті одна штучка, тому що в односпальних часто одна штука йде. Ось так вона виглядає, наволочка. Вона вже такого білого кольору, більш ніжнішого, не заповнена вона повністю малюнком. Ось тут велика частина, вона йде просто однотонна і світла. Ось так вона на запах, наволочка. Ось запах. Так, близенько показую ще сатин. Так, ось шви наші. Так, це з однієї сторони наволочка, з іншої сторони вона ось така ж сама. Ось так вона виглядає, наша наволочка. Наступне, що в нас входить, це простирадло на резиночці, ось такого кольору, як і внутрішня частина підковдри. Дуже такий гарний колір, не білий, що дуже зручно, тому що не буде таких, якщо будуть якісь забруднення, не буде видно. Ось такий сатин, він видно також ось блистить тут. Якщо подивимось, ось він. Так, а це односпальний комплект, матеріал в нього сатин.